А тепер ми вам будемо презентувати ще одну скатертинку, яка повна протилежність попередній скатертинці. Це у нас вже йде саме 100% бавовночка, так, це вже йде текстильна у нас скатертинка, яку ви можете прати, прасувати. Вона дійсно виглядає ось так в стилі Провансу. Тут у нас лаванда розсипалася на білому полотні, дуже красиво. Боже, ось зверху зараз ми знімаємо, подивіться, як це красиво, ніби лавандове таке поле, так, розкинулося у мене на столі, такий ніби аж аромат лаванди зараз у мене в студії. Ну і насправді ось саме такі скатертинки ми дуже часто полюбляємо стелити з вами саме, коли приходять гості. Так, на кожен день все ж таки ми віддаємо перевагу більш такій практичній, так, яка навіть якщо забрудниться, ми не думаємо, як там вивести плямки, просто протираємо губкою. Але коли приходять гості, наші там дорогі родичі приїздять до нас, у вас там якась особлива подія, ми завжди хочемо застелити щось, і вони тоді одразу бачать, що ви їх чекали, готувалися. Ось таку красиву, вона така нарядна, знаєте, як ніби дитина йде в перший клас на 1 вересня, так, все найкраще одягаєш, там бантики зав'язуєш, так і скатертина, так, якась на кожен день, а хтось, в принципі, і собі дозволяє на кожен день і ось таку святкову, урочисту теж скатертиночку. Ця скатертина ідеально підходить для створення затишної атмосфери та додавання шарму вашому столу. Натуральна бавовняна тканина приємна на дотик, добре вбирає вологу, стійка до зносу. А яскравий такий ніжний принт лаванда надає скатертині вишуканого вигляду, роблячи її чудовим доповненням для будь-якого інтер'єру від класичного до сучасного. Скатертина прикрашена ніжним і водночас яскравим принтом лаванда, який додасть вашому інтер'єру нотку провансу. Цей візерунок робить її чудовим доповненням для будь-якого стилю, від класичного до сучасного. І ось це поєднання, так, як освіжає навіть вашу вітальню, ваш стіл, атмосферу взагалі створює таку чарівну одразу. В комплекті у нас іде до цієї скатертиночки. Так, до речі, розмір я вам не сказала, у нас 220 на 150, є іще 180 на 150 і 110 на 150. Тобто у нас в комплекті ось іде Одна, так, тобто ви купуєте 1400 гривень, це за одну, але є три різних розміри, тобто ви собі обираєте розмір, або це буде 110 на 150, або 180 на 150, або 220 на 150, тобто велика, середня і маленька. Тепер за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви телефонуєте і формуєте вартість. Я нагадую, що вартість формуєте саме ви. Тому поспішіть, якщо ви хочете ще додаткову знижечку, щоб наш комп'ютер сформував, і вже ви молодці, ага, ви такі телефонуєте, 1000 гривень, вже у нас є перше падіння вартості. Вітаю всіх, хто зараз нам зателефонував, хто вже, можливо, замовив. Не забувайте називати код товару ДТ1120. 1000 гривень за скатертину, розмір обирайте. Пане режисер, а там іще вартість на розміри буде відрізнятися, так, трішечки? Угу. Я зрозуміла, буде так трішечки відрізнятися. Дивіться, запитуйтеся теж операторів кол-центру обов'язково, якщо ви там щось заплуталися в розмірах, чи який там склад нашої скатертинки. Тут 100% бавовночка. Тобто ви можете з легкістю кинути до пральної машинки, її попрати. Ось, якщо там навіть якусь плямку посадили, у нас є кисневий відбілювач, можете теж запитувати операторів кол-центру і брати одразу, і це стане ваш такий помічник теж в домі. І навіть не страшно, якщо там хтось з ваших гостей, родичів розлив каву на цю красиву білосніжну скатертину, відповідно, теж вже є багато варіантів, як це з легкістю потім усунути ці плямки і щоб не псувати нікому настрій і, звісно, не витрачати багато зусиль. Тому запитуйте ще додатково до скатертини собі, може, придбайте. А якщо ви, до речі, берете якісь дві пропозиції, так, в одну посилочку, у нас завжди ще знижечка в 100 гривень, тому можете взяти або дві скатертини, одну на менший стіл, іншу на більший стіл, або одна вам скатертинка додому, інша вам на дачу. А як ще буває часто, приїхали ви до своєї мами в гості, або мама до вас приїхала, ой, яка скатертинка, і я таку собі хочу. І ви кажете: мама, будь ласка, приїхали і подарували. А у нас 799 гривень, це вже фінальна вартість. І зараз я звертаю увагу, що на екрані прописано на кожен розмір вартість. Тобто, якщо ви берете розмір найбільший 220 на 150 сантиметрів, скатертинка буде коштувати 799 гривень. Якщо ви берете середній розмір 180 на 150 сантиметрів, тоді вартість буде 749 гривень. Ну і найменший розмір 110 на 150 сантиметрів – це 699 гривень.
Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, теж не забувайте, обов'язково телефонуйте, називайте код товару ДТ1120. А це ще буде у нас такий подарунок. Боже, нічого собі! Ну все. Запросили ви до себе гостей, так? Прийшла там подруга зі своїм там чоловіком, так? І ви одразу що? Вона прийшла в красивій сукні, може, ви Новий рік будете зустрічати. Ви так вуаля, та це під цю скатертинку і ще є отакий рушничок, щоб покласти так на коліна, щоб теж не забруднитися. Подивіться, вони теж в стилі Прованс. Виглядають ось так красиво, ніжно, ой, романтично, я б навіть так сказала, тому що в стилі Прованс дуже красиво. Все, подрузі на коліна поклали. Чоловік, щоб її не образився, йому теж поклали на коліна ось такий рушничок, так, ось саме така, як а-ля серветочка, але вона буде набагато міцніша і надійніша, ніж просто так якась серветочка, якщо вона буде паперова. Потім вже ж треба і собі, красуні, свій наряд, свою сукню, можливо, теж прикрити, щоб не замастити. Ну і, звісно, треба і своєму чоловіку, тому що він теж може якимсь кетчупом та й ляпнути собі на білі брюки або там на якусь білу сорочку чи футболочку. Тобто у нас іще до скатертини, до кожної скатертини в комплекті в подарунок буде йти 4 ось таких милих рушничка. Одразу дивлюсь і милуюся, навіть не хочеться його так використовувати. Як часто буває, що якщо кухонний рушничок, то там на кожен день, а на ці рушнички дивишся і думаєш, ні, це прям гостям треба на коліна покласти, так, ось такі рушнички. І дійсно їх не хочеться так просто використовувати в побуті, так, якщо у вас там десь щось таке на кожен день пролили, десь протерти. Ні-ні-ні, його саме хочеться ось так на свята діставати, так, щоб його зайвий раз не забруднити, тому що виглядає дійсно по-святковому красиво. А знову ж таки, код товару ДТ1120, це у нас скатертина. Йде 100% бавовночка. Вона і дуже красива в дизайні, так, буде вашу кухню, вашу вітальню. Мені здається, ідеально вписуватися в будь-який дизайн. Навіть якщо у вас в білих тонах буде кухня, так, в світлих зараз це дуже модно, популярно, то ось ця лаванда, вона буде на контрасті. Якщо у вас навіть іще зелена кухня, я пам'ятаю, що коли я собі робила, в мене саме в зелених відтінках, така салатова, цікаві такі поєднання кольорів, тому дивіться, навіть і це буде до вашого столу красиво. І знову ж таки, якщо у вас там в якихось темних відтінках кухня, так, переважає там якийсь, можливо, чорний колір, ще поєднаний з чимось, так само вона буде ідеально вписуватися на подаруночок, якщо хочете взяти. Сьогодні класна нагода, тому що до скатертинки іще іде таких милих 4 рушничка. І Нагадую про розміри. Є в трьох розмірах: велика, середня і маленька. Найбільша скатертинка буде йти 220 на 150 сантиметрів, вона коштуватиме 799 гривень. Середній розмір 180 на 150 сантиметрів 749 гривень і найменший 110 на 150 сантиметрів буде коштувати 699 гривень. Ну і, звісно, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас. Ми попіклувалися, щоб вам було з нами співпрацювати зручно, вигідно, комфортно і економно, тому що доставочка в середньому це гривень 100-200, ви економите як не крути. Так, ну що, ми будемо вирушати далі. Ви продовжите до нас телефонувати, обирати найкращі пропозиції, а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію.